Багато говорять про те, що рано чи пізно в цій війні, от, ну, про це багато експертів говорять, що НАТО все ж таки як альянс може взяти участь у воєнних діях, але це треба, щоб конфлікт максимально серйозно дійшов до такої ж ескалації. На ваше бачення, це можливо?
Як бачимо, логіка таких оцінок змінювалася, адже минулоріч мало хто міг припустити навіть у генеральних штабах країн-членів НАТО, що Росія обере війну на виснаження, затяжну війну проти України, яку вона погрожувала розтрощити війною блискавичною. Коли бліцкріг не вдався, так, виникла оперативна пауза, і Збройні сили України розпочали процес деокупації наших територій суверенних і робили це успішно, мабуть, тоді прийшов час на переоцінку стереотипів, які існували раніше. Але той процес, який Росія започаткувала із осені та зими, це масштабна кампанія ракетного терору і одночасна мобілізація як людського потенціалу, так і військової промисловості, вона якраз показала, що Альянс має справу із бажанням Росії вести затяжну війну, яка не має окреслених часових контурів. І проти такої стратегії Альянс не мав готової відповіді. І от тепер ми почули тверезу, прагматичну думку начальника Генерального штабу однієї з центральноєвропейських країн НАТО, які добре знають, що таке російська радянська окупація. Так, пригадуємо події 1968 року. Для чехів це досі є такий травматичний і драматичний досвід. Вони пам'ятають, як тоді радянські десантні сили гібридно і підступно окупували Прагу, а пізніше зайшла бронетехніка Прикарпатського військового округу, і тому їхня оцінка дуже раціональна і наближена до реальності. В цілому ж, якщо говорити про стратегію, яку зараз вибудовує Альянс, то він і не приховує, що переводить Російську Федерацію з категорії умовного противника в розряд імовірного противника. А це означає, що не тільки ведеться підготовка власних оборонних спроможностей, але й ведеться посилене вивчення майбутніх театрів бойових дій і посилене вивчення супротивника як такого, так? Тобто склад і бойова чисельність Збройних сил Російської Федерації, їхній мобілізаційний потенціал, особливості ведення бойових дій, характерні національні особливості різних контингентів, республік, які комплектують окремі частини. Все це зараз посилено вивчається розвідувальними службами країн НАТО, узагальнюється, підсумовується, аналізується з точки зору вже боротьби з майбутнім реальним ворогом. Десь так це виглядає на даний час. І ніяких координат точних тут календарних немає і бути не може. Просто зрозуміло одне, що російське керівництво кремлівське налаштоване вести війну у багатьох площинах і на не одному фронті. І те, що для внутрішнього використання російська пропаганда давно вже апелює до боротьби проти всього блоку НАТО, щоб применшити роль, власне кажучи, сил оборони України у зриві своїх наступальних планів. Це якраз не бентежить стратегів Альянсу, але вони розуміють, що від цієї віртуальної реальності росіяни не проти перейти і до практичних кроків. І її риторика, до речі, ми теж знаємо, є дуже чітка антипольська в російській пропаганді, антибалтійська, так, коли демонізуються ці народи і твориться з них образ ворога. Ми це теж пройшли на своєму прикладі. Пам'ятаємо, що з 2005 року з українців у російській пропаганді цілеспрямовано робили образ фашистів. От зараз прийшла черга поляків, литовців, латишів та естонців. Чехи, і чудово розуміють їхні сусіди теж, що можуть бути наступними у цьому ряду, і тому готуються. І їхня оцінка, я повторюся, є прагматичною, і можна тільки порадіти за наших центральноєвропейських сусідів, що вони не намагаються зараз займати якусь позицію таку, як страус, коли ховає голову в пісок, а натомість там виявляється бетон.
Пане Юрію, ось і Ян Липавський, це голова МЗС Чехії саме, якраз він говорить про те, що ми бачимо, наша буде зовнішня політика виходити з того, що на найближчі 10 років Росія буде становити загрозу. Ми чуємо такі ось, ну, схожі принаймні думки з польської держави, Прибалти, ну, з країни Балтії, да, зараз ми так говоримо, Литва, Латвія, Естонія, там така серйозна є позиція. Ми чули від Німеччини, Олаф Шольц говорив, що його військо Вермахт буде захищати північні країни, мається на увазі країни Скандинавії. Але ж і з Британії, мабуть, так само ми чуємо серйозні такі ось дуже сміливі заяви. А решта країн, все ж таки НАТО – це альянс, знову ж таки Угорщина, знову ж таки Америка. Чи одностайний альянс в тому, щоб давати ось такий збройний відпір Російській Федерації?
По-перше, зараз треба звернути увагу на те, що оцінка керівництва Альянсу в цілому, як такого, ви правильно зауважили, вона є м'якша і зваженіша. Але паралельно давайте пам'ятати про те, що озвучує її генеральний секретар Єнс Столтенберг, якому залишилося виконувати свої обов'язки всього кілька місяців до вересня 2023 року, коли він піде у відставку. Він і так вже перепрацьовує на цій посаді, так, оскільки повномасштабне вторгнення Росії змінило кадрові процеси в Альянсі. І от від позиції наступного генерального секретаря НАТО залежатиме в цілому формування консолідованої думки всього блоку. Але, як бачимо, практичні дії окремих країн-членів вже більше говорять, аніж будь-які декларації і слова. Я припускаю, що кількість таких держав НАТО буде розширюватися, а ті з них, котрі будуть займати альтернативну позицію, а що гірше і що більше латентно чи відкрито проросійську, будуть ізолюватися.
І не треба забувати, що російсько-українська війна змінила багато правил гри на міжнародній арені. І я не виключатиму, що держави, які не дотримуватимуться політики єдиного строю в опорі російській агресії, можуть знайти досить таки неприємний сюрприз у себе одного дня в поштовій скринці, а саме повідомлення про те, що вони більше не будуть учасниками цього альянсу, якщо не поділятимуть його основних цілей і не приєднують до спільних зусиль. Тут номер один кандидат, звичайно ж, є наразі Угорщина, але не забуваємо і пропозицію інших держав, зокрема Південна Європа має такі тривожні імпульси. От Греція. Днями вона долучилася до Угорщини, як знаємо, в блокуванні чергового пакету санкцій проти Російської Федерації, котрий готує Європейський Союз. Так, а ми бачимо, часто ці позиції йдуть паралельно. Так, на одному економічному фронті, якщо є згода, то і на військово-політичному теж. Тобто тут бачимо вже теж оформлення певного кола країн, які крокують не в ногу. Але це будуть проблеми, власне кажучи, окремих країн, а не блоку.
Та ж Туреччина, пане Юрію. Кажу, та ж Туреччина в тому числі у нас викликають її позиція
Туреччина дуже доречно згадана, тому що вона устами своїх міністрів закордонних справ, наприклад, Мевлюта Чавуш-Оглу, так дуже різко висловилася проти передачі Україні систем протиповітряної оборони С-400 російських.
питання.
А міністр внутрішніх справ Туреччини ще донедавна звинувачував США у втручанні внутрішні справи підготовці державного перевороту перед виборами. Так? Тобто теж риторика така конфронтаційна, яка може ускладнити взаємодію всередині НАТО, але будемо сподіватися, що зараз прагматизм турецький, знаменитий, він якраз переможе. І тут таких поки що тривожних процесів немає, але ми чудово також розуміємо, що основа конструкції військово-політичної потуги НАТО – це США. І от як складатимуться зараз там координати виборчої кампанії, наскільки впевнено себе почуватиме Джозеф Байден, наскільки він будуватиме образ президента рішучого, сильного і вольового, який здатний до, якщо потрібно, навіть агресивних дій. От від цього, мені здається, залежатиме і вектор НАТО в цілому, тому що Америка, як відомо, є його локомотивом і драйвером, і тому треба орієнтуватися зараз на процеси в Вашингтоні.
Пане Юрію, наостанок, і от ми повернемося до Чехії, їхній начальник Генштабу сказав, що деякі солдати будуть у складі НАТО, можливо, да, якщо цей сценарій розглядати з конфлікту з Росією, вони будуть воювати за межами Чехії, а деякі будуть військові організовувати роботу в тилу, ну якби. Так ми розуміємо, мабуть, же ж буде в кожній країні. Тим не менш, пане Юрію, ми чули, що в НАТО останнім часом почали вже переглядати їхню саму цю оборонну стратегію. Ви вже згадували про те, що Росія може з можливого стати вже потенційним, да, от ворогом. Тим не менш, там і інші процеси відбуваються, що Росію треба зупиняти на кордонах, а не запускати раніше, як було це. Розкажіть про ці ще зміни, як от, ну, і скільки НАТО буде реформуватися і змінюватися їхня буде ця безпекова стратегія.
Питання дуже цікаве, тому що це реформування відбувається, як то кажуть, на марші. Так, немає достатнього часу для якихось обґрунтованих.
Ну ось до Вільнюса вони встигнуть щось уже оприлюднити?
Не думаю. Але практичні кроки, наприклад, польський генштаб вжив вже наприкінці минулого року. Вони вже внесли зміну у свою воєнну доктрину, тому що попередній її варіант розглядав побудову основного рубежа оборони по природньому рубежу річки Вісла. Але після того, як кажуть польські військові і їхні інтерв'ю в медіа це підтверджують, коли вони побачили реальність у Бучі, в Ірпені, коли побачили, що відбувалося на окупованих територіях Харківщини, Херсонщини, вони зрозуміли, що віддавати такому ворогу навіть метр квадратної території є злочином проти власних громадян, і одразу ж переглянули своє військове планування і прийняли рішення, що рубежі треба будувати вздовж державних кордонів. А для цього, наприклад, поляки вже створили нові з'єднання. Наприклад, у них вже розгортається зараз нова дивізія механізована на прикордонні з Білоруссю і з Україною. Там буде декілька бригад, оснащених потужними танками американськими і південнокорейськими, і велика кількість реактивних систем залпового вогню, добре знайомі нам «Хаймарси». От це Польща вже безпосередньо зараз, у ці тижні, розгортає на своїх нових передових рубежах. І я думаю, що Чехія, спостерігаючи за діями поляків, це їхні сусіди, теж робить відповідні висновки і готова включитися у схожий процес. Тобто побудова спільного зовнішнього оборонного периметру і підготовка на території держави резервів для того, щоб посилити першу лінію оборони. Такий зараз виглядає, мені здається, найбільш очевидний план дій держав НАТО, які найближче на східному фланзі Альянсу розташовані до агресора.
І ті, хто мав уже з ним колись в історії справу з Російською Федерацією чи там з Радянською Росією, байдуже.
Так.
Пане Юрію, ми вам дуже вдячні за ці роз'яснення цих серйозних процесів.